Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш зірковий таролог. І так, думайте про цього чоловіка і, і думайте про себе, я думаю про вас, феєчки. Дякую, що заказуєте амулети, дуже велика черга. Але зараз я зробила для вас подарунок, якщо ви заказуєте амулет, то десятихвилинна онлайн жива консультація зі мною безкоштовна. Я відповідаю десять хвилин на ваші запитання. Я неймовірно щаслива, що можу дарувати вам подарунки. І це спілкування незабутнє. Кількість подарунків обмежена, тож поспішайте. Змінюйте своє життя завдяки вашим трансформаціям. І так, ох, він прийде з квітами на якійсь, може, дуже красивій машині. Майте на увазі. Так, подивіться, з почуттями. Можливо, навіть ось так і буде вдягнений. Зробіть фото. І скаже тобі, давай разом будувати стабільні і надійні відносини. У когось навіть може запропонувати і якийсь спільний бізнес. Тому що тут, дівчата, хтось пішов із відносин кохаючи. На дев'яносто дев'ять відсотків це були ви. Напишіть, чи я права, ви пішли з відносин, але кохали цю людину. Зрозуміло, що ну нема зиску в цих відносинах. Так, і тут, ви знаєте, тут людину без вас нічого не радує. Четвірка чаш. Тобто всі чаші його повні, але все не те, бо вас немає. І він вам до-, він піде по вас, по, до вас по магу. Дивіться, карта маг, це про що сонце дуже велике? Про те, що людина ставить мету, іде до неї, не зважаючи ні на які перепони, людина досягає своєї мети. Але дуже часто маг йде за своєю тільки метою, не за вашою спільною, а тільки за своєю. Тому іноді треба трішечки розуміти, яка мета. А яка мета цього чоловіка, який до вас прийде? А, мета колесо фортуни, поновити з вами відносини. Так, тут, до речі, мета, він почне вкладатися реально в ваші відносини і грошима, і справами, і робити конкретні діла. Подивіться, шість пентаклів карта випала. Бо він розуміє, що ви королева мечів зараз. Зараз до нього холодна, з мечем, рубаєте наліво і направо, серце своє закрили. Окей, як він відноситься до моєї феєчки? Мета у нього класна. Ну, у нього до-, щодо вас дуже багато ілюзій, фантазій. Він постійно про вас мріє. Дівчата, тут єдине, що... Чи, чого ця карта така дуже сумнівна, бо тут наче і мрій про мене мрій, але чи будуть справжні дії? Ну тут будуть, показують. А чи варто довіряти цьому чоловікові? Ієрофант. Ну, карти кажуть, що не підпускайте все рівно його до себе дуже близько. Все ж таки стороніться. А чому?
Ну, тому що ви королева чаш, ви та людина, яку можна розбудити, бо ви вмієте любити, розумієте? У вас, хоч ви і мечова, але у вас від мечей до любові дуже короткий шаг, крок, розумієте? І тому не підпускайте швидко. А що треба робити феєчкам, коли він прийде? Дивіться, кажуть, роздивляйтесь все з точки зору не серця, а з точки зору розуму. Паж мечів – це людина, яка дивиться на все, знаєте, реально. Навіть ще більше, навіть підмічає те, що не подобається, говорить про це. Давайте ще про цього чоловіка. Король жезлів, все, він починає діяти, дівчата. Він починає діяти, факел вже у нього в руках. Як скоро? Сім пентаклів. Ну, почекати ще треба. Він чекає на якийсь певний момент, але сім, це сьомого числа або щось сім пов'язано, сімнадцятого, двадцять сьомого. Десятка пентаклів буде вам пропонувати стабільне, надійне життя, брак, народження дітей, все те, що тільки може мріяти жінка. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там я вам розказую, як жити, не поспішати і щасливою бути.